В Червонограді триває процес створення загону самооборони. Усіх здорових чоловіків, які мають намір захищати мешканців міста від свавілля та беззаконня, координатори штабу національного спротиву закликають звертатися у сто чотирнадцятий кабінет, що на першому поверсі приміщення міської ради. Говорить виконувач обов'язків начальника міського штабу самооборони Андрій Горбань.
Недавно пройшла інформація про те, що створюється самооборона Червоноградська, і е, зголосилося наразі по списку порядка шістдесяти чоловік. Не всі мають можливість відвідувати наші заходи. Наші заходи вже відбуваються в плані підготовки, в плані тренувань особового складу майбутньої самооборони. От, люди приходять і записуються далі, і від, відбуваються тренування. Наразі йде процес формування самооборони. Ми співпрацюємо зі штабом національного спротиву в сто чотирнадцятій кімнаті міської ради. Для бажаючих в будь-який час можете прийти, записатися або висловити свою думку про створення національної самооборони.